Здравствуйте.
А губернатор Володимир Пристюк проінформував столичних спеціалістів про те, що на Луганщині працює програма «Один учень, один комп'ютер». Від літнього оздоровлення переходять до цілорічного.
Вирвала Людмила Семенівна, тому що багато з того, що
В області на умовах співфінансування реалізується проект «СОС Кіндердорф».
То есть мы будем уменьшать количество детей в интернате, она объективно уменьшает сбор деревянных шикарных домов.
Над багатодітними родинами беруть шефство бізнесмени та особисто керівники області.
Очень, очень красиво, очень. Мы взяли большой курс на детские дома семейного типа и разработали программу о том, что мы берем от имени областной администрации и областного совета программу ежегодно сдавать 5 таких домов. И я взял на себя такую дополнительную миссию, как минимум один дом сдавать силами предпринимателей.
Уповноважений президента з прав дитини зауважив, що перелічені напрямки роботи та результати його приємно вразили.
об'єднують батьків та і дітей. Це Бог, і це служба у справах дітей. Я почув більше, ніж навіть передбачав. Ну, з точки зору тих програм і дій, які сьогодні здійснюються на території Луганської області. Це правда, в мене 24-та, мабуть, область, от, і тільки в цьому році 10-та. От, тому я можу порівнювати і оцінювати кожен із регіонів. Можу вам сказати, що ви робите із того, що ви представили, більше, ніж можливо. Для Луганської області це ваша персональна
Юрій Павленко повідомив, що за підсумками поїздок по регіонах сформує для президента України робочу групу, яка складатиметься з найкращих спеціалістів і в подальшому формуватиме державну політику у сфері захисту прав дітей.
Мы выезжаем и сельские, и городские округи, заставляем и подталкиваем местных предпринимателей. И все, что касается бытовой текущей помощи. Мы очень серьезно занимаемся базой.
Уповноважений запросить Володимира Пристюка стати учасником цієї групи.
частині невиконання Україною Конвенції ООН про права дитини. Власне,